Дев'ята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Десять разів ворог порушив режим тиші на Донбасі минулої доби. Під обстрілами опинилися українські позиції неподалік Пісків, Павлополя, Лебединського і Славного. Захисників Південного окупанти накривали прицільним вогнем з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Також російські найманці застосовували міномети вісімдесят другого калібру. В українському війську без втрат. Армійці кажуть, бойовики провокують їх зумисно.
Відкривати вогонь, щоб ми відкрили вогонь, поки О Б С Є над нами, наприклад, коли не бачать їхні позиції. Наприклад, снайпер працює, О Б С Є це не побачить.
Провокують таким чином.
Провокують, так. Можуть стріляти чергами з кулеметів або автоматів, а під це роботу снайперів.
Про ймовірність нападу російських військ з території Білорусі на Україну заявили у розвідці Естонії. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на керівника відомства. Окрім цього, там зазначили і про загрозу для країн Балтії. За словами представників розвідки, військове втручання не можна відкидати, якщо білоруські протестувальники наблизяться до повалення режиму Лукашенка. Естонські силовики наголосили, Білорусь для Р Ф необхідна буферна зона, яка виконує свої завдання на західному стратегічному напрямку. День кримсько-татарського опору російській окупації сьогодні в Україні. Сім років тому цього дня під стінами парламенту в Сімферополі зібрався велелюдний мітинг. Його учасники намагалися завадити проросійським силам призначити незаконний референдум. У ніч проти двадцять сьомого лютого російські спецпризначенці захопили парламент та уряд Криму і вивісили над будівлями російські прапори. Далі окупанти під виглядом так званої самооборони Криму зігнали частину депутатів і змусили у закритому режимі ухвалити рішення про призначення псевдореферендуму. Припинити окупацію Криму, звільнити всіх українських політв'язнів і повернути Києву абсолютний контроль над півостровом. Таку вимогу до сьомої річниці загарбання півострова оприлюднило посольство США в Україні. У заяві також зазначили, санкції проти Р Ф діятимуть, доки Москва не звільнить окуповані Крим і Донбас. У дипломатичному відомстві додали, дії Кремля загрожують загальній світовій безпеці, а США не визнають і ніколи не визнаватимуть російську окупацію. Насамкінець у дипвідомстві наголосили, що Крим – це Україна. Сьогодні відбудеться засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Його скликає президент Володимир Зеленський. Причина – нагальна потреба ухвалити оперативні рішення щодо питань державної безпеки. Йдеться у повідомленні Офісу глави держави. Інших подробиць немає. Нагадаю, минулої п'ятниці на Ер Ен Бе О ухвалили запровадження санкцій щодо народного депутата Віктора Медведчука і ще сімох осіб та дев'ятнадцять, дев'ятнадцяти приватних компаній.
Перші щеплення проти коронавірусу зробили військовим на Донбасі. Вакцинацію розпочали у шістдесят шостому військовому госпіталі. Всього там отримали сім тисяч двісті доз, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Одним із перших щепили бійців з окремої автосанітарної роти. Сьогодні мобільна бригада почне виїжджати вже на позиції для проведення імунізації. Вакцинація в Україні триває третій день. За два попередніх імунізували тисячу сто сімдесят дев'ять людей, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Щоправда, більшість медиків від ін'єкцій відмовляються. Приміром, у столичній Олександрівській лікарні щепитися зголосилися лише двоє. Подробиці далі.
Це Надвірнянська лікарня. Головний лікар каже, їхній гірський район у центрі спалаху, а сам заклад переповнений щоденним напливом хворих. Імунізацію починають із тих, хто на передовій у боротьбі з ковідом. Медпрацівників. Їх у закладі понад чотириста. Щоправда, щепитися зголосилися тільки двадцять.
Наступний етап – це знов-таки люди повинні отримати інформацію, люди повинні побачити, як, думаю, як відбудеться ця вакцинальна кампанія з тими першими двадцятьма чоловіками, і тоді вже далі будемо бачити.
Ви будете вакцинуватися чи ні?
Я, дивіться, це конфіденційна інформація, так що не це. Я тільки виписана з інфекції, перенесла ковід. Тобто я зараз не можу тільки через те, що я реконвалесцент.
Але, в принципі, як?
Буду, так.
Завідувачка відділення невідкладної допомоги Надвірнянської лікарні першою отримала щеплення. Каже, вакцинуватися вирішила давно.
Я стараюся бути спокійною, тому що паніка тут недоречна. Я подаю приклад, а люди мають прийняти мудре, мудре рішення. Побачать мене, побачать. <laughs> Я надіюсь, ті, хто навіть сумнівався, після медиків, які провакцинувалися, я думаю, що правильне рішення і, і почнуть вакцинуватися.
Далі в маніпуляційну по одному запрошують медиків. Після ін'єкції просять усіх ще півгодини полежати, щоб перевірити, чи не виникне алергічної реакції. Поки що на все Прикарпаття бригада для щеплення лише одна, ще вісімнадцять долучатимуться поступово.
Але по каскадному методу нарощення включаються інші бригади, які зараз ще доучуються, але вони вже і всім забезпечені і укомплектовані. Тобто перші етапи, умовно скажімо, такого навчання вони вже пройшли. Поки що, при тій кількості, яка сьогодні є і зголосилася тих людей, які хочуть вакцинуватися, поки що ця перша бригада, вона ці дні буде встигати це робити.
А це вже Київ. У столиці вакцинацію розпочали з мобільних бригад та працівників Олександрівської лікарні.
Особисто переді мною не ставилось питання вакцинуватися чи не вакцинуватися. Я вирішив самостійно, що вакцинація необхідна.
Утім, не всі медики погодилися робити щеплення.
Якщо чесно, то мені трошки стидно, Тому що із цього відділення мого, де двадцять чотири співробітника, тільки двоє погодилися на вакцинацію. Це я і ще одна медсестра.
У лікарні вважають, інші медпрацівники також зроблять щеплення. Просто їм треба час, щоб упевнитись у безпечності вакцини. Між тим, столична влада вже готова розпочати наступні дії.
Київ готувався до цього. Було створено п'ятнадцять мобільних бригад, які будуть вакцинувати на базах лікувально-профілактичних закладів і інтернатних закладів. Зараз ми, е, наступний буде крок, і ми відпрацьовуємо вже списки людей похилого віку старше вісімдесяти п'яти років.
Наразі медики мобільних бригад продовжують навчання з імунізації від ковід дев'ятнадцять. У столиці підготували сто двадцять тимчасових пунктів вакцинації в закладах охорони здоров'я і ще стільки ж додаткових на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги міста. Жанна Дучак, Кирил Воронко, Зиновій Автонас, новини телеканал «Інтер».
Темпи поширення коронавірусу в Україні не зменшуються. За попередню добу підтверджено понад вісім тисяч заражень. Ушпиталили напередодні майже три тисячі хворих, вилікувалися більш як чотири тисячі. сто сорок шість недужих померли від ускладнень. Жертвами коронавірусу в Україні за час пандемії стали двадцять п'ять тисяч сімсот сорок дві людини. Найвищі показники захворювання на Прикарпатті, Вінниччині та у Києві. Лідери Є С домовилися про запровадження паспортів вакцинації. В обігу вони з'являться упродовж трьох наступних місяців. За словами канцлерки Німеччини Ангели Меркель, рішення ухвалили одностайно. Меркель також зазначила, цифрові сертифікати на підтвердження протиковідного щеплення матимуть єдиний формат для всіх країн-членів Є С. Водночас лідери Євросоюзу підтвердили намір допомогти вакцинами третім країнам, зокрема державам Східного партнерства, учасникам якого є і Україна. Одразу двоє підлітків у різних районах Києва випали з вікон. А в Одесі тринадцятирічна дівчинка лягла під потяг. В Україні не припиняється страшна тенденція дитячих смертей. Що відбувається? Трагічний збіг чи хвиля самогубств? І головне, як це зупинити? Про це Ксенія Барвіненко.
Цього підлітка, який гуляв залізничними коліями в Рівному, помітив випадковий перехожий і одразу викликав поліцію. Уже правоохоронцям хлопчина зізнався, що є учасником однієї з груп у соціальних мережах. Там куратори давали дітям небезпечні завдання.
Покажу твоє. Боже мой.
Зі слів підлітка, у нього, як і в ще півтора десятка підписників на небезпечний квест, були призначені навіть дати смерті. У поліції взялися за розслідування.
За фактом доведення особи до замаху на самогубство, вчинене щодо неповнолітнього, слідчі розпочали досудове розслідування. Оперативники із залученням кіберполіцейських встановлюють осіб, причетних до адміністрування групи у соцмережі.
А от у Одесі схожа прогулянка завершилася трагедією. Під колеса поїзда потрапила тринадцятирічна дівчина. За даними поліції, дитину на коліях помітив машиніст. Однак, почувши гудок потяга, дівчина лягла просто на рейки. Машиніст застосував екстрене гальмування та вчасно зупинити поїзд не встиг. Від травм неповнолітня загинула на місці. Приблизно в один час із одеською трагедією із восьмого поверху одного зі столичних будинків випала дванадцятирічна дівчинка. Подробиці інциденту та обставини у Нацполіції не коментують, лише повідомили, після падіння дівчинка вижила.
Із численними травмами та переломами дванадцятирічну потерпілу лікарі госпіталізували. На місці правоохоронці проводять необхідні слідчі дії, аби встановити усі деталі інциденту.
Та сама доля і ще в однієї дитини. Хлопчик випав із вікна столичної школи. За словами очевидців, він знімав якесь відео на телефон, а за кілька секунд вистрибнув. Чи дійсно всі ці діти хотіли покінчити з життям? Чи все це лише трагічні збіги обставин? Це має визначити поліція, а психологи закликають бути дуже уважними до дітей.
Якщо дитина уникає контакту з батьками, уникає контакту з друзями, якщо дитина сидить в гаджеті, потрібно спробувати сісти і спокійно з дитиною поговорити. Важливо знайти контакт з дитиною, щоб вона відкрилась.
Не варто боятися йти до психологів або психотерапевтів, кажуть фахівці, бо нехтування проблемою може коштувати життя дитини. Ксенія Барвіненко, Анастасія Старовойт, Марічка Кагал, Олег Невідомський та Олексій Шматов. Телеканал «Інтер».
Помилка на мільйон гривень. Житель Дніпра, у якого влітку торік правоохоронці помилково провели обшук, подав позов до суду. Відповідачами стали казначейство та Нацполіція. За матеріалами справи у червні двадцятого спецпризначенці вдерлися до будинку чоловіка, зламали ворота, відеокамеру та вхідні двері. Без пояснень причини постанови суду на проведення трусу вони витягли господаря з душу і жбурнули на підлогу. Згодом з'ясувалося, правоохоронці помилилися адресою, а потерпілий через суд домігся компенсації.
Задовольнивши моральну шкоду в розмірі одного мільйона гривень. Разом з тим було задоволено суму витрат, потрачених на правничу допомогу, яка складала чотирнадцять з половиною тисяч гривень, також було стягнено з Державної казначейської служби.
Три підроблені банкноти на мільйон справжніх. Така офіційна статистика моніторингу фальшивих грошей в Україні. Здебільшого їх друкують на принтерах і збувають на ринках. А останнім часом шахраї створюють телеграм-канали із продажу підробок. Досліджувала цю тему Анна Демиденко.
За п'ятсот гривень тисяча вісімсот фальшивих. Українська підроблена гривня преміум якості. Оплата на електронний гаманець. А далі обіцяють залишити закладку у будь-якому районі Києва протягом трьох-чотирьох годин. Перевіряти цю послугу ми не стали, адже за Кримінальним кодексом злочином є виготовлення, збут, а також придбання підробленої національної валюти. Нещодавно кіберполіція викрила подружжя фальшивомонетників з Дніпропетровщини.
сорокадвохрічний чоловік залучив до злочинної діяльності свою тридцятитрьохрічну дружину. Фігурант купив спеціалізовану техніку, фарбу та папір для виготовлення банкнот. Фігурант виготовляв фальшиві гроші номіналом сто, двісті, п'ятсот та тисячу гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
У мережі є десятки відеоблогерів, які купують високоякісну підроблену готівку в таких групах, а шахраї потім або блокують зв'язок, або надсилають сувенір. До Нацбанку рано чи пізно підробка потрапляє на перевірку. Її зобов'язані вилучати з обігу касири банків. Клієнтові суму фальшивих банкнот не відшкодовують.
Визначати справжність банкноти потрібно за декількома елементами захисту. Тобто, перевіривши лише один елемент захисту, це неправильно, оскільки він може бути дуже вдало імітований.
Найчастіше підробляють банкноти номіналом двісті та п'ятсот гривень. Саме тому, коли в обігу з'явилося багато фальшивих п'ятисоток, випустили оновлену купюру з додатковими елементами захисту. Перевірити їх можна неозброєним оком, пояснює експерт. На дотик гривня має товстий шар фарби і шорсткість.
Банкнота має оптично змінні елементи. Ось цифрове позначення номіналу. І зображення цифрового позначення номіналу двісті змінює колір від бузкового на оливково-зелений. У підробки ви такого не спостерігаєте.
Водяні знаки проти світла мають відображатися без зсувів і розривів. Щодо моніторингу Нацполіції спільно з Нацбанком, обіг підроблених банкнот не має загрозливого характеру. За статистикою, на один мільйон справжніх грошей в Україні припадає три фальшивки. Тоді як, наприклад, за даними Європейського банку, на мільйон євро трапляється двадцять три підробки. Анна Демиденко, Олег Невядомський, новини телеканал «Інтер».
Французька страхова інвестиційна компанія «Акса» вийшла з проєкту спорудження газогону «Північний потік-два». Точну причину такого рішення не зазначили, повідомляє Deutsche Welle. Втім, раніше через загрозу санкцій з боку США від співпраці вже відмовилися вісімнадцять європейських компаній. Нагадаю, «Північний потік-два» – російсько-німецький проєкт для постачання палива через Балтійське море. У Сполучених Штатах вважають, газогін може збільшити економічний і політичний вплив Росії на країни Європи. У США застерегли військових Вірменії від втручання у внутрішню політику країни. В американському держдепі закликали сторони утриматися від загострення конфлікту та врегулювати його демократично. Нагадаю, напередодні у Вірменії Генштаб виступив із вимогою до прем'єра Нікола Пашиняна піти у відставку. Натомість очільник уряду такі дії назвав спробою державного перевороту.
Of course, aware of recent developments in Armenia.
Ми добре обізнані щодо останніх подій у Вірменії.
We're following uh, the situation very closely.
Ми закликаємо усіх уникати будь-яких загострень конфлікту.
We urge all parties to exercise restraint and to avoid any escalatory or violent actions.
Всі сторони мають дотримуватися демократичних принципів, а силовики не повинні втручатися у внутрішню політику країни.
Uh, we remind uh, all parties of the bedrock democratic principle.
Євросоюз іще на рік продовжив санкції проти Білорусі. Обмеження стосуватимуться високопосадовців із оточення Олександра Лукашенка, яких вважають причетними до фальсифікації результатів президентських виборів, насильства проти мирних демонстрантів і придушення опозиції. Водночас у Є С наголосили, з огляду на тривалу неповагу до основних прав і свобод людини в Білорусі, а також репресії щодо білоруського народу з боку режиму Лукашенка, розглянуть і можливість запровадження нових санкцій. Автобус на автопілоті запустили в іспанському місті Малага. Перешкоди і повороти на шляху система розпізнає за допомогою камер і сенсорів. Орієнтується на маршруті за джі пі ес-навігатором. Рух починає завдяки електродвигуну.
Para ese primer paso, bastante buena.
Поки що транспорт на випробувальному терміні, тому страхує розумну машину водій, а пасажири можуть кататися безкоштовно до тринадцятого березня.
Pues ya lo estáis viendo, ya ahora mismo está chocando aquí y él, y ahora mismo vamos casi prácticamente en recto. Aquí viene una curva ahora, por ejemplo.
Водій постійно сидітиме за кермом на випадок аварії чи тих ситуацій, коли система автоматично не зможе впоратися. Але здебільшого автобус орієнтується на дорозі самостійно. Він поєднує інформацію з камер і дані з три де сенсорів. Усе це відображається і на внутрішньому моніторі для водія.
Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі!